Сьогодні в випуску черговий зашквар. УЄФА виплатила понад 5 мільйонів євро Російському футбольному союзу. «Шахтар» хоче підписати Яремчука. Степаненко розповів, чому покинув «Шахтар». Лунін, незважаючи на травму, взяв участь у тренуванні «Реала». Донецький «Шахтар» зацікавлений у підписанні українського форварда Олімпіакоса Романа Яремчука, повідомляє Трансферфід. За даними джерела, гірники активно шукають кваліфікованого центрального нападника, і Яремчук розглядається як один із можливих кандидатів. Важливим фактором для його адаптації в команді Марино Пушича вважається досвід спільної гри з футболістами «Шахтаря» у збірній України. Також зазначається, що керівництво Олімпіакоса визнало трансфер Яремчука невдалим і готове продати нападника за приблизно 2 мільйони євро. УЄФА перерахував Російському футбольному союзу 5,5 мільйона євро за сезон 23-24. Цю інформацію оприлюднила прес-служба УЄФА у своєму фінансовому звіті. Повідомляється, що під час конгресу УЄФА, який відбувся 3 квітня в Белграді, було представлено фінансовий звіт, в якому детально розписані виплати асоціаціям-членам УЄФА за сезон 23-24. Згідно з документами, УЄФА перевів РФС 5,5 мільйона євро, серед яких 3,3 мільйона євро на фінансування клубів, які не виступають у Єврокубках, 1,4 мільйона євро на утримання національних збірних та 700 тисяч євро у межах програми «Хет-трік» для розвитку футбольних проєктів. Нагадуємо, що всі російські клуби та збірні були відсторонені від міжнародних турнірів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Колишній капітан «Шахтаря» Тарас Степаненко поділився думками про свій відхід з донецького клубу. Я грав усі матчі до травми, потім я травмувався, одне пошкодження, інше. Я повернувся, команда вигравала, а тренер перестав на мене розраховувати. Це рішення тренера. Щодо кондиції, я вже якось говорив, що ми бігаємо з датчиками. Якщо брати матчі, в яких я брав участь, то я практично за всіма фізичними показниками завжди перебував на горі. Тому я не думаю, що це проблема кондицій. Можливо, я за якимось стилем гри не підходив тренеру, можливо, він не дуже розраховує на більш досвідчених вікових футболістів. Він мені цього не говорив, я цього не питав. На жаль, після того, як я зрозумів, що на мене не дуже розраховує Пушич, я з ним не спілкувався.
Я відійшов від того, щоб контролювати будь-які процеси всередині команди. Я не хотів заважати розводити конфлікти. Я просто займався своєю справою і намагався бути максимально готовим, якщо мені дадуть якийсь шанс зіграти, сказав Степаненко в інтерв'ю Ігорю Бурбасу. Голкіпер саудівського клубу «Аль-Шабаб» Георгій Бущан висловився про головного тренера київського «Динамо» Олександра Шовковського. Хто такий для тебе Олександр Шовковський? Нещодавно він сказав, що Руслан Нещерет вже останній рік-півтора був готовий грати, але перевага на твоєму боці була виключно завдяки досвіду. Я теж це дивився. В першу чергу для мене Олександр Шовковський – це легенда «Динамо», збірної та українського футболу. Конкурентом його я не був, тому що він тренувався, а я був десь поряд. Мабуть, я теж був вже готовий грати, але не грав тоді, не знаю. Щодо цих слів, як мені це прокоментувати? Мені було прикро це чути. Якось нелогічно виходить, що сильніша людина не грала, бо була людина досвідчена. Мені було трошки неприємно. Багато чого почали говорити, коли я поїхав. Я поїхав мовчки, щоб подивитися, що буде. Я ж не на місяць поїхав чи на Марс, хоча там погода схожа. Всі мене забули якось, чи недооцінюють, не можуть зрозуміти, сказав Бущан в інтерв'ю ютуб-каналу Ігор Циганник. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін взяв участь у сьогоднішньому тренуванні команди, яке стало останнім перед матчем 30-го туру Ла Ліги проти Валенсії, що відбудеться в суботу 5 квітня. Як повідомляє Марка, 26-річний голкіпер працював у звичному режимі разом з одноклубниками, щоб перевірити свою готовність до гри з кажанами. Видання зазначає, що поява Луніна на тренуванні стала несподіванкою, оскільки раніше у нього було діагностовано травму камбаловидного м'яза ноги. Президент УАФ Андрій Шевченко поділився емоціями від виборів до виконкому УЄФА, що відбулися на 49-му конгресі організації в Белграді. Перш за все, я вкотре хочу подякувати регіональним асоціаціям футболу та виконкому УАФ, які висунули мене кандидатом у члени виконавчого комітету УЄФА. Також вдячні нашій команді за ці 2 місяці кампанії, а національним асоціаціям за можливість зустрітися особисто або поспілкуватися практично з кожним. Я отримав багато підтримки від колег у боротьбі за місце в виконкомі. Протягом усього життя та кар'єри я керуюся головним принципом – спортивним. Я звик боротися чесно, відкрито та прозоро. Я з футболу і я про футбол. Проте, на жаль, останніми днями ми отримали певні сигнали про те, що через політичні аспекти України та мене особисто не хочуть бачити в керівному органі УЄФА. Це підтвердилося подальшими подіями на самому конгресі. У зв'язку з цим я щиро вдячний тим національним асоціаціям, які проголосували за мене і за Україну. Адже це було голосування не лише за мене як кандидата, а й за всю нашу країну. Ми не змінимо свої позиції та продовжимо реформи в нашому футболі. Також ми й надалі вестимемо міжнародну комунікацію в інтересах нашої держави та футбольної спільноти, цитує Шевченка офіційний сайт УАФ.
Український тренер Руслан Ротань міг очолити Житомирське Полісся перед стартом поточного сезону УПЛ, повідомляє журналіст Віктор Вацко. За інформацією джерела, клуб виявляв інтерес до молодого спеціаліста, проте переговори зірвалися, оскільки Ротань поїхав з молодіжною збірною України на Олімпійські ігри. Наразі Руслан Ротань є головним тренером Олександрії, яка після 22 турів посідає друге місце в УПЛ, маючи 50 очок. Полісся своєю чергою йде четвертим, набравши 37 балів у такій самій кількості матчів. Агент Вадим Шаблій впевнений, що півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков найближчим часом перейде до топ-клубу в Європі. Судаков дуже зацікавлений спробувати свої сили в одному з топ-клубів Європи. Ми відкриті до пропозицій, і коли настане правильний момент, я впевнений, Георгій стане частиною великого клубу. Ним давно цікавляться як команди АПЛ і серії А, сказав Шаблій в коментарі FlashScore. Керівництво львівських Карпат розглядає можливість викупу бразильського півзахисника Бруніньо, який нині виступає за клуб на правах оренди. Про це повідомив журналіст Віктор Вацко. За інформацією джерела, 24-річний хавбек може залишитися у Львові на постійній основі. Карпати розглядають варіант придбання футболіста в Атлетіко Мінейро за суму близько 1 мільйона доларів. Бруніньо приєднався до львів'ян у вересні 24-го року на правах оренди, яка діє до червня 25-го. У складі Карпат бразилець провів 17 матчів, забивши 7 голів і зробив одну результативну передачу. У ЗМІ продовжують з'являтися повідомлення про можливе звільнення головного тренера «Оболоні» Сергія Шищенка. Телеграм-канал Inside UPL пише, що найближчі два матчі стануть вирішальними для наставника. Пивовари повинні взяти максимум очок у поєдинках УПЛ проти Інгульця та Чорноморця. Якщо команда не виконає це завдання, тренер може втратити свою посаду. Водночас джерело зазначає, що Шищенком зацікавлена Буковина, де він уже працював раніше. Нагадуємо, що «Оболонь» наразі займає 14 місце в таблиці УПЛ, маючи 18 очок. Буковина навесні виступатиме в чемпіонській групі першої ліги, а також сенсаційно вийшла до півфіналу Кубка України, де зустрінеться з київським «Динамо».